Шанс чути світ. В Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні діти отримали дванадцять сучасних слухових апаратів та п'ять мікрофонів. Обладнання закупили завдяки грантовій підтримці фонду Вільяма Деманта на суму дванадцять тисяч євро. На базі лікарні працює центр реабілітації дітей з порушенням слуху та мови. Тут команда фахівців проводить діагностику і надає комплексну допомогу. Завідувач центру Микола Новіцький каже: нині на обліку перебуває близько шести сотень дітей з вадами слуху, з яких майже триста мають інвалідність. І така допомога для них вкрай потрібна.
Це цифрові слухові апарати, це є дитячі слухові апарати, які мають спеціальне дитяче налаштування, і п'ять виносних мікрофонів, які допоможуть дітям з трошки більшою втратою слуху, які вже мають слухові апарати, поможуть краще чути, особливо в шумніших ситуаціях.
Один із апаратів отримав тринадцятирічний Дмитро Шудрела. У хлопця вроджена вада слуху, яку не діагностували вчасно. Його мама Мар'яна зізнається, ця підтримка надзвичайно цінна, адже зазвичай вони покладаються лише на власні сили, а цього разу сучасну техніку отримали у подарунок.
Для нас це зараз велика можливість, тому що в нього ще е, чекають е, операції, які, ну, по відновленню функції дихання. І от зараз оця можливість отримати слухові апарати і далі продовжувати рухатися в напрямку повноцінного життя, е, повноцінного взагалі е, співіснування і е, повноцінного якби сприйняття соціуму. Я, ну, ми безмежно просто вдячні цій можливості.
Додамо, що ще тридцять шість дітей з інвалідністю мають отримати слухові апарати від держави. Проте ця програма забезпечує обладнанням лише у випадках важкої втрати слуху. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».